Всіх вітаю, з вами Valeriia Kozlova, і сьогодні я вас познайомлю з таким продуктом, як Протеїн Power Vanilla. Це високоякісний протеїновий напій в порошку, створений саме для підтримки і розвитку м'язової маси, а також для загального здоров'я. І основні переваги продукту – це комплекс із п'яти джерел білка, містить соєвий, сироватковий, кальцієвий казеїн, молочний білок та яєчний білок. То саме вісімдесят відсотків чистого білка у складі продукту. Це продукт справді багатий на білок. Також він збагачений магнієм і вітаміном бе шість. Магній саме сприяє синтезу білка і правильному функціонуванню м'язів, а вітамін бе шість підтримує метаболізм білка і глікогену, що важливо для енергії та відновлення. Що хочу сказати, що засвідчена ефективність, зокрема щодо збереження і приросту м'язової маси, підтверджена, е, органами, зокрема ось такими Е Ф С А. Що ж, давайте переглянемо, які саме унікальні властивості має цей продукт. Він містить дев'яносто п'ять відсотків змішаного протеїнового порошку, що відповідає вісімдесяти відсотків чистого білка. Це знак високої якості сировини. Цей продукт вироблено в Німеччині з дотриманням суворих стандартів якості ел ер Health and Beauty та сертифікації, е, Інститута Фрезеніус і І А С Ц. Давайте вам розповім, як саме вживати цей продукт. Одна мірна ложка – це дванадцять з половиною порошку на сто мілілітрів води або сто двадцять п'ять мілілітрів знежиреного молока. Напій рекомендується приймати увечері, оскільки під час сну підвищується жироспалювання. Так, має тридцять порцій, це триста сімдесят п'ять грамів, що робить упаковку економною і зручною для щоденного п-, використання.